22 січня 1990 року у прямому значенні слова об'єднало сотні тисяч українців. У День Соборності на вулиці вийшли люди з прапорами, утворивши справжній живий ланцюг від Києва і аж до Львова. Василь Гуменюк – одна з ланок цього ланцюга. Він тоді був членом краєвої організації народного руху, відтак допомагав організовувати це дійство. Чоловік пам'ятає все так, ніби це було вчора. Каже, морозу не було, моросив дощ. Проте це не завадило людям втілити їхню ідею у життя.
В той час було складно це організувати через те, що матеріальна база була зовсім не така, що можна не було грошей, то значить, ходили по товаришах, по знайомих, готували там древка для прапорців, шили прапорці. Машини виїхали до Корця, там ми стояли в ланцюг.
Там, під Корцем, панувала незвичайна атмосфера, пригадує Василь Гуменюк. Всі раділи, хтось навіть співав українські пісні. У селах та між містами люди у живому ланцюзі стояли один від одного на відстані у кілька метрів. А от у самому Рівному та інших великих населених пунктах на вулиці вийшло стільки людей, що навіть була можливість взятися за руки.
На вулиці Дубенській, так, справді ми стоялися, тримали за руки, і були в нас жовто-сині такі невеличкі саморобні прапорці.
У той день Олександр Булига разом з братом та колегами також долучилися до утворення ланцюга. Пригадує, незважаючи на те, що були комуністичні часи і багато людей тоді ще боялися відкрито висловити свою громадянську позицію, на вулиці вийшла маса людей. Настрій був неймовірно святковий.
Це було піднесення, відчуття піднесення, радості. Ось, і вперше стільки кольорів національних було в Рівному.
Ідея акції виникла у тогочасних лідерів національного руху після того, як у Прибалтиці живий ланцюг проліг від Естонії до Литви. В Україні після 22 січня 90-го року дух людей неабияк піднявся. З'явився оптимізм та надія на те, що ми таки станемо незалежними.
Було таке видовище, таке, знаєте, що підіймало. Ну, я зараз як пригадую, то зараз мене сльози накочать на очі. Такий був такий підйом, така була енергія в людей.
Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».